Чим посипати картоплю, щоб не було колорадського жука? Даю перевірений забійний секрет. Ці добавки творять дива. Вітаю вас, шановні садівники та городники. Усі знають, що колорадський жук є справжньою напастю для городників. Шкідник може запросто зіпсувати врожай, якщо не вжити заходів по боротьбі з ним. У нас раніше колоради були шаленою епідемією, яка охоплювала практично усі посадки. Тому я шукала перевірений засіб від колорадського жука, який може допомогти без хімії та зайвих витрат грошей. Тож розповідаю мій перевірений засіб, який добре допомагає в боротьбі з колорадським жуком. По-перше, це звичайна древесна зола та квасоля. Як я роблю? Беру золу в розрахунку 10 кг на одну сотку. У лунку з картоплею при посадці кладу щедро золи та квасолину. Замість квасолі можна використовувати тютюн, ярий часник, цибулю, а також календулу. Можна висівати її в картопляних міжряддях. Ця добавка піде на користь картоплі і відлякає колорадського жука. Для досягнення ідеального результату необхідно вносити золу у ранковий час або відразу після опадів. Картопля повинна бути волога. Ще одна дієва порада і засіб відлякати колорадського жука від картопляних посадок – це використовувати соснову або березову тирсу. Вона буде потрібна для кущів картоплі. Я роблю так. Один раз на місяць землю між кущами картоплі посипаю свіжою тирсою. Через місяць процедуру повторюю. Тож, древесна зола, соснова або березова тирса та бобові допомагають мені позбутися колорадського жука. Рекомендую цей засіб і вам.